Історія людства пишеться Богом. Та чи візьмемо ми участь в цій історії? В книзі Естер розповідається, як безбожник Аман хотів знищити, хотів зробити геноцид єврейському народу. Та Бог мав інший план. Естер, звичайна єврейська дівчинка, яку цар обрав собі за дружину, проповідувала своєму чоловікові і повпливала, щоб врятувався єврейський народ. Вона послухала наставника, який сказав: якщо ти будеш мовчати, то Бог все одно спасе свій народ, але ти і твій дім загинете. Нам треба зрозуміти, що якщо ми не виконаємо того, що для нас визначив Бог, то знайдуться інші, ті, хто виконають волю Божу, але ми загинемо. Тож Естер взяла участь у історії, яку пише Господь, і ми також можемо взяти участь в цій історії. Та для цього нам треба не мовчати, а проповідувати, виконувати волю Божу. Тільки так ми зможемо отримати спасіння.